Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі брати і сестри! Сьогодні наш духовний погляд спрямовано на важливу подію, яку описав євангелист Матфей. Христос на прохання жінки, хананеянки, звільнив її дочку від злого духа. Смуток і страждання матері та дочки перемінилися на невимовну радість. У той час прийшов Ісус у землі Тирські і Сидонські, і ось жінка-хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідає їй ні слова. І підійшли учні його і благали його: «Відпусти її, бо кричить нам услід». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але щенята їдять крихти, що падають із столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її у ту ж мить. Кожен раз, читаючи Святе Письмо, ми стаємо, стаємо свідками духовними великих чудес, які здійснював Христос для укріплення людської віри. Милосердний Учитель бачив людські труднощі, співчував кожній людині, яка з вірою в серці просила про допомогу. Інколи Христос випробовував віру людини перед своїми учнями. Про таке випробування ми дізнаємось із читання Святого Євангелія. Христос ніби не чув благання матері, яка йшла за ним і голосно кричала: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів». Любов матері до своєї дитини є безмірною. Страждання і муки дочки великим болем проникали в серце матері. Кожен, хто має дітей, може усвідомити материнський біль. Апостоли ставились з великою любов'ю до ближніх, і тому Господь вибрав їх своїми учнями. Апостоли співчували бідній матері і просили Ісуса допомогти їй. Своїм прикладом вони показували нам, що слід молитися за тих, хто в біді. Ця жінка була не з вибраного ізраїльського народу, а з хананеїв, ідолопоклонників. Однак її віра в Ісуса була настільки непохитна, що Христос сказав їй такі слова: «О жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І її дочка зцілилася. Таким же смиренням здобув його прихильність і римський сотник, Коли він звернувся до Ісуса із проханням зцілити свого слугу. Господь відповідає: «Я прийду і зцілю його». Сотник же у відповідь сказав: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій». І він не прийняв Господа під покрівлю свою, він прийняв його в своє серце. Чим більше смирення людини, тим більше вона отримує і тим повніше. Якщо ми хочемо, аби наша молитва була почута, молімося так, як молилася жінка-хананеянка. Коли вона перший раз звернулася до Ісуса, то Він не озвався до неї і словом, а до учнів сказав: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого», тобто до євреїв. Тоді вона звернулася до Ісуса вдруге: «Господи, допоможи мені». І Він їй відповідає: «Недобре взяти хліб у дітей і кидати псам». Але ті слова Ісуса її не образили, вона далі продовжує просити: «Так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають із столу господарів їхніх». Тими словами вона цілком упокорюється перед Ісусом і показує велику свою віру, що Він може виконати її прохання. На це Ісус їй відповів: «О жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». Отож молімося так, як молилася жінка-хананеянка. Наша молитва буде лише тоді вислухана, коли вона виконана з повагою, вірою, покорою і терпеливістю. Амінь.